Оце конь! Йо-моє! Ух! Кіло плюс! Ох і дорожка. Фух. Друзі, всім доброго дня. дванадцять годин, одинадцять, мабуть. Ми з Антохою приїхали на минулий раз, ми тут були, чи позаминулий раз, і знайшли непогані місця, де ловили ляща на боковий кивок. Сьогодні я взяв з собою фідерок, і Антоніо, і боковий кивок. Коротше, друзі, у нас буквально півдня, чотири-п'ять годинок. Я думаю, у нас все вийде. Доки ми йшли, доки ми йшли, побачили, що рибка гуляє. Тому, друзі, у нас є всі шанси. Дивіться, яка красота. Звичайно, ми пробуємо на фідера. Якщо фідера не вийде, то спробуємо на боковий кивок. Тому, друзі, все як завжди по порядку. Поїхали. чотири годинки кайфа. Іти, звісно, було далеко. Ну нічого. Добралися. Все, друзі, ми на місці. Красота неймовірна. Хоч і вітер нам в лице, але тут просто бомба. Так, по сумках у мене сьогодні мій боковий кивок в ось такому музикальному інструменті. Це чехол сто п'ятдесят п'ять сантиметрів спеціально для бокового кивка. Ось такий чехол на два відсіка для фідерів. Фідера тут у мене вже відразу зложені лежать. Тут колишки, колокольчики, всяке різне. Та сумка на п'ятдесят п'ять літрів. Це все ми тягли, нам досить було неважко. Всередині прикормки, відро, всередині сумочка з різними інструментами для того, щоб можна було рибалити на фідера. Одним словом, ось такий набір. Ну, і ми мішаємо прикормку. Відкриваємо наше відеречко. Шк. Класне відро. Форестик. Сюди засипаємо прикормку. По прикормці взяв я пачечку, звісно, зернових. Не без того, вона недорога, цей мікс зернових, мабуть, гривнів сорок. Висипаємо оновлену версію Карп Про прикормки в зіп-пакетику. Це кукурудза.
Фракція тут неймовірна. Тут є смотрове віконечко, крупна фракція, ароматизатори, натуральні інгредієнти, в'язкість. Минулої рибалки ми все це провіряли. Аромат божественний. Сюди його. Засипаємо ось такий зерновий мікс Карп Про. Сюди його. Нікому не секрет, друзі, які найкращі атрактанти для закормку – це молота антарктична креветка та ось така олійка аміно, також від Інтеркріль. Ось ці дві складові я завжди додаю, вони дають насичений аромат, тим більше оцих двох інгредієнтів мені вистачає майже на п'ять рибалок. Додаємо аміно. Ось так небагато. А також додаємо антарктичну креветку. Ось якраз, мабуть, п'ята рибалка цієї пачечки. Все. Наша паличка вже готова, зібрана. Це сквадрон. Катушка також сквадрон. А в другому відсіку наш Sherman Pro. Ось такий чехольчик сто п'ятдесят п'ять сантиметрів, сто п'ятдесят сантиметрів. Він дає змогу нам вже мати зібрані палички. Тому время на заводження економиться, ну, неймовірно просто. Друзі, по оснастки все дуже-дуже-дуже просто. Це наша вбивця ляща, яка вже вбила не одного ляща. Ось такого плану. Сумочки з прозорим верхом, де шість міліметрів ось такі пуфіки. Це головна наживка на дану кормушку. У нас тут пуфіки є, тому що це ті пуфіки, які один раз одягнув і можна рибалити довгий період. Набиваємо корму, наші гачки відкриті і пуфіки. Закидаємо недалеко. Кажу зразу. Доки ми розкладалися, Антоніо загодувався і вже влупив одного карасенка. Це дуже хороший знак. Гляньте, який красунчик. Ух ти. Ну, грам вісімсот, мабуть. Так, робимо не побагато, тому що нам на фідер потрібно ще залишити. Ось так підходимо. Раз, два, раз точка. Ну і таким чином ми, друзі, робимо декілька позицій. Раз, два і он там дві штучки. Чекаємо півгодинки, п'ємо чайок і потім йдемо собирати наших карасів. Ну і лящів.
Надіюсь, буде цікаво. Весь з нетерпінням чекаю цього. Цей кайфок. Ах. Наш музикальний інструмент, друзі, це боковий кивок. В чехольчику. Все як полагається. Вудочка Extreme Carp Bolo. Неймовірний рвач. Перевірений не однією людиною.
Спортивного мені давай.
Кукурузку повисобируй та й хватить. Все.
А Гріша з ярки брав.
Гріша, ти ну як кукурузу насобирав. Що він? О, хорош, бродяга. Стоять. Оце він. І так чітко при виважуванні підвисання тільки і виложив. Хорош, бродяга, полторуха мінімум. Фух. Ну нарешті. Пуфік, як завжди, злетів. Опариш остався. Я тільки надіваю зараз пуфік і опариш. Дивіться, який. Ух! Хорошенький. О, да, друзі, ось такий кабан-лящ у нас є. Ми просто кайфунули від цього виважування, від цієї покльовки. Ну, перший пішов. Кормак поки мовчить. Ну, була одна жирна покльовка. Провив спінінг. Але нічого. Кайф. Продовжуємо. Так, по наживці. Опариш, друзі. Черв'як не надіваю, бо дуже довго. Але обов'язково надіваю пінотісто. Пінотісто від J-Stream. Воно м'ягеньке, не тупить ваш гачок. На гачку тримається до риби, робить невагомою та привабливою мормишку. J-Stream я відкрив для себе в минулому році. Особливо його я зацінив тоді, коли розсипав опариші в воду. Наживки в мене ніякої не було. Слова зовсім. І я на саме пінотісто почав лушпашить карасів та коропів. Ось так. Так, отут я закармлював. І отсюди ж я і витягнув нашого лящика.
Та ти що? Опа! Сюда! Отак, друзі, наша закормлена точечка працює. Плюс один лещ в нашу команду. Бачите, тільки опустив. А парь, пуф. Хилить, хилить і добрий день. Клас. Просто боковий кивок — це, друзі, неймовірна тема. Таких козлодоїв нам не потрібно. Давайте підсипемо трішки прикормки. Прикормка працює. Без різниці, який смак, головне, щоб він був яркий. От ракушки користувався я вже не один раз, кукуруза мені нравиться, мед, ваніль, біла риба. Це все те, що стосовно фірми J-Stream. Їхні пуфіки в яркому кольорі неймовірні. Ось так. Хоп, дивіться, яка красота. Ну який лящ пройде мимо. Ого. Єсть, друзі. Зійшов, та ти шо? Оце подача. Йо-моє. Фух. Так, це вже починає нравиться мені це місто. Даже дуже. Подивимося на фідер. Поп'ємо чаю. Кайф. Не рибалка, просто одне задоволення. Це вам не на роботі. А ну, друзі, підемо спробуємо на інших закормлених точках. Що нам вони скажуть. Ось він. Ах ти ж. Я вже до лящів привик. <laughs> Друзі, перший карасик. Мої вітання. Дивіться, який гарненький. На сковорідочку піде тільки так. Ну, скільки там грам триста, чотириста. Навіть такий карасик. Мормишечку номер шість, коли голодний, він її заковтує. Ось що, диви! Ух ти ж мій со... Блін, блін, блін! Кілуха! Ах ти ж! Ось він. Рідненький, так ти подиви. <laughs> Точкарик який.
Суперовий карасик.
Друзі, карась на пузі.
І з одної точки клює, ти поняв? Трошки дальше – ні. Трошки ближче – ні.
Щось були і ще покльовка.
М-м. Ото одна капітальна. І він сидів, я його тягнув, бо він чуть спінінга не по... Ну, він з рожок збив спінінга і почав воду тягнути. Ну як тобі апарат? Не топи, не топи. Все, шабаш. Диви який. Ну так. Можна ж,
Коли захочеш.
коли захочеш. Так, на мою точку не кидать, я пішов за приближайкою. Яка у нас тут красота, просто нагляньте. Очерет, небо яке чудове. І ми в камишах знайшли місце, де клюють карасі. Цікаво, лящі клювали краще, ніж карасі. Але тепер лящ успокоївся і карасик почав підходити до берега. Зараз попробуємо його підловити. О, ми забули прикормку взяти. Ах ти хитрун! <laughs>
Хто ми?
Ах ти хитрун! <laughs> Блін, пішов я за прикормкою. Отак. Підростаюче покоління дума тільки про себе. А про тебе ніхто не подумає, якщо ти сам про себе не подумаєш. Через то не сидіть, їдьте на рибалку і кайфуйте від таких риб. Оп. Хоп. Оце він. Прикормочка працює. На точечку їх починаємо. Кабанчиків таких, друзі, стягувати. Дивіться, які. Це ж він, йо-майо. Да? Чи не да? Кайф. Тепер відкриваю секрет. Зняли опариша старенького. Обязательно підділи свіженького. Щоб шевелився. Пінотісто злетіло. Достали, не полінились. Кусочок. Оп. Наділи. Черв'ячок один, того що черв'яка мало. Достали ось Гріша на гноярки собирав черв'яки і паралельно кукурузку висобирав усю.
<laughs> Атракт. Бутербродик наш готовий. Собственно, ось так ось він і виглядить. Сазан підмотуй.
Дружище.
Юперний театр. Оце кабан. Слухай, я думав, це сазан. Кілуха.
Ух ти, йо.
Хорош. Хе-хе, кайф.
Злякав усю рибу
<laughs>
своїми кадрами.
Ох і кайф. Хорошенький бродяжка. Заходим. Так, друзі, перезарядик готовий. Вбивця ляща спрацювала. О! Карасенко який.
Перший зійшов, а другий наш, дивіться. Ух. Хорош бродяга. Я вам так скажу, якби приїхати чисто на два фідера, на такі оснасточки, закормити точку і чисто сидіть, то я думаю, що було б діло. Так, друзі, вбивця ляща взяла одного карася, і у нас починається дощ. Мабуть, ще трішки і будемо ми збиратися, тому що тулить дуже далеко. А дощ нам не сильно цікавий. Давайте ще один, можливо, один кадрик і додому. Нам рибки хватить з головою. Ой, хорошо. Хто воно? Держи, держи. Ух ти, лящ. Ні, карась. Йоп. Просто подивіться, друзі, на цього коня. Півтораха. Держи. Держи. Давай отходь. До берега веди. Я в шокі. Ви просто гляньте на цього коня. Та тут двуха. Давай, давай. Отходь. Держиться хорошо. <laughs> Ха-ха, да! Контр є.
Ні, немає.
Друзі, моя рука. Просто зацініть. Моя рука. Це просто шок. А ну бери, я тебе сфоткаю. Тільки дивись як. Давай телефон. Це перемога. Це два кіло. <laughs> Це два кіло.
Я не понял.
Так, диви. Ти його отак. Надо, щоб він чистий був. З того сторони почистиш. Диви, ти одним пальцем береш сюди, другим сюди. Руки в тебе ховаються отак. Поняв?
Угу.
Тільки з тої сторони треба, щоб чистий був. І до мене його. О! Диви.
Це вообще.
Друзі, фоточка на пам'ять. Просто гляньте на цього кабана. Два кіло. Блін, віса не взяли.
Просто.
Отак. Прикормка. Перекидай гріші. Срочно.
Що?
Нехай плаче.
Так.
Так. А ну. Чи буде жити цей кінь чи ні?
Ні. Щас порве.
Кайф. Ю-мою, оце красавчик! Трофей сезона. Клас.
Фу.
Оце коні підійшли. Ну, понятно, не такий, як в Антона. Але просто гляньте, ну кілуха, йо-майо. Красунчик, просто не влазить в екран. Не влазить в екран. Це рибалка, і я розумію. Ах ти ж. Ух, який лев. <laughs> Ще один. Слухай, тут якщо на кормачки сидіть, а не гратися, не бігать. Я кормушку закинув, вже там геть не було прикормки. Дивіться, друзі. Ну це перемога. Сьогоднішньої рибалки. У, полторушечка. Глянь який. Полторушка. Оце конь. Йо-моє. Ух. Кіло плюс. Сюда. Диви. Та ну на. Оце рибалка, оце рибалка. Фух, друзі, руки трусяться від таких карасів. Рибалка просто на всі сто. Е, не хочеться навіть виїжджати. вісімнадцять п'ятнадцять, ну ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Просто на вечір карась починає відкривати рота, лящ успокаюється, відходить, і карась починає свою активність. І такий карась. п'ятнадцять хвилин. Блін. Який кадр. Заходим. Я йому передам твої побажання.